Вітаю всіх на занятті «Загадковий світ емоцій». Що ж таке емоції? Емоції – це реакція на те, що відбувається навколо нас. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання – це емоції, мій друже, і вони важливі дуже, як корисні позитивні, сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні, за емоціями стеж.
Привіт! Я відчуваю радість. Мені подарували подарунок. Я ненароком розбила мамину вазу. Мені соромно. Тепер я відчуваю сором. Бабуся купила нову книжку. Мені дуже цікаво, що там написано. Я відчуваю цікавість. Я дуже злюся на цього хлопчика, тому що він зламав мої іграшки. Я відчуваю злість. Мені страшно. Я боюсь, щоб мене не вкусила оса. Я відчуваю страх. Образа, тому що мене діти не покликали гратися. Я відчуваю образу. Хм. Ой, хто це? Я не очікувала тут побачити їжачка. Я відчуваю здивування. Я сумую, тому що не втримала свою червону красиву кулю. Я відчуваю сум.
Ось і все на сьогодні. Батьки, пограйте із дітками у гру кривляки. Для цього треба виготовити ось такий кубик. Частіше посміхайтеся.